Дорогі наші друзі, дорогі наші мешканці Вісагінаса, шановний пане мер Ерландас, щиро і сердечно вітаю вас з 47-ю річницею міста Вісагінас. Вісагінас і Славутич дуже схожі між собою. Ми міста-супутники атомних електростанцій, які наразі не працюють. Ми змушені доводити свою спроможність, змінювати економічну модель, винаходити себе в новій іпостасії і прагнути розвитку. Ми створюємо дуже комфортні умови для наших дітей і для людей старшого покоління. Вісагінас і Славутич мають дуже затишну і приємну архітектуру. До речі, в Славутичі навіть є Вільнюський квартал, який нам нагадує про Литву, про наших друзів, які будували наше місто. Так само схожі наші народи. Від часів Київської Русі Велике княжество Литовське дало нам європейську традицію місцевого самоврядування, магдебурзьке право. І цей зв'язок через поколінь проходить до сьогоднішніх днів. Після повномасштабного вторгнення російських військ на територію нашої країни ви проявили себе як справжні друзі. Більше 20 тисяч українців сьогодні на території Литви перебувають в безпеці, дякуючи вам. Частина з них знаходиться в вашому місті. Саме в Вісагінасі знайшли притулок наші славутичани. І я вам дуже за це дякую. Я дякую за те, що вони почуваються себе в безпеці, а наші Збройні сили можуть сміливо боронити нашу країну і нашу з вами Європу. Ми обов'язково всі разом переможемо в цій війні. В цій неспровокованій війні Росії проти України і проти всього цивілізованого світу. Я дякую всій вашій громаді за ту підтримку, яку ми отримуємо в цей період. За ту допомогу, що ви надаєте, збираючи для нас гуманітарні речі. За підтримку, яку ми маємо практично щодня в розмовах, в тому, що ви доносите до нас як громада-партнер. Більше 30 років товаришує Славутич і Вісагінас. Це давня історія, історія дружби, яка сьогодні пройшла витримку на міцність і на солідарність. Я бажаю Вісагінасу розвитку, безперечно розвитку, яскравого, економічного розвитку, емоційного розвитку, для того, щоб громада чітко розуміла своє майбутнє. Я бажаю кожній родині в вашій громаді, в вашому місті затишку і благополуччя, добробуту і, безперечно, всім нам, всім вам мирного неба над головою. Ще раз святом, рідний Вісагінас. З днем народження!